Шановні пані і панове, перш за все, дозвольте почати з того, щоб представити вам нового голову Чернігівської обласної державної адміністрації пана Олександра Мисника. Давайте його привітаємо оплесками. А чоловікам вручати посвідчення. Я не буду відмовлятися від цієї традиції. Дуже дякую вам. Прошу. Дуже важливо, що пан Олександр де родився, там і пригодився. Він з області, має дуже амбітні плани. Президент йому довіряє. Його життєвий шлях переконує мене, що ми можемо зараз організувати абсолютно рішучі кроки по розвитку області. Я впевнений, що вам по плечу і ті непрості завдання, які зараз складаються, виходячи з політичної обстановки, як внутрішньої, так і зовнішньої. Представники Європейського Союзу чи наших партнерів в Сполучених Штатах Америки стверджують, що за останні 4 роки Україна зробила більше реформ, ніж за 23 роки до цього. Перш за все, в сфері своєї відповідальності я можу стверджувати про армію. У випадку відкритої повномасштабної наземної воєнної агресії, коли буде все задіяно, починаючи від мобілізації і закінчуючи функціонуванням штабів територіальної оборони, починаючи створенням ставки Верховного Головнокомандувача і закінчуючи організацією захисту людей. Захистити людей – це наша основна мета. Не дати далі прорватися агресору і змусити його заплатити справжню високу ціну за таке безвідповідальне рішення. Але це лише превентивні заходи, воєнний стан. Якщо зараз кроки України і міжнародна реакція, а вчора в мене відбулося величезна кількість переговорів з лідерами світу, і наші дії зупинять агресора, через 30 днів воєнний стан сплине і закінчиться. Я його продовжувати не збираюся. І жодне обмеження конституційних прав і свобод не відбудеться.